20-річчя із нагоди спорудження пам'ятника Степанові Бандері вшанували 19 серпня на урочистому мітингу. Встановлення монументу в нашому місті є визначною подією, адже 20 років тому був сонячний день. В Коломиї святкували 750 років з дня літописної згадки. Серед урочистих заходів в програмі тоді було відкриття цього пам'ятника.
20 років тому був такий самий сонячний день. 20 років тому теж у нас було свято День міста Коломиї. Більше того, це було 750-ліття Коломиї. Отже, серед святкових заходів, які ми проводили тоді, було і відкриття пам'ятника Степанові Бандері. Особлива цінність коломийського пам'ятника Степанові Бандері – це точна копія, точна з точністю до міліметра у розмірах і в усіх творчих рішеннях копія перших двох пам'ятників Степанові Бандері у селі Угринові. Фактично монумент відлитий в тій самій формі, в якій було відлито перші два постаменти. Я вважаю, це одна з візиток нашого міста. Йому сьогодні 20 років з часу відкриття. Ну і це справді визначна пам'ятка, яка є і пошанівком нашого героя, і одночасно одним з цікавих місць для туристів, які відвідують місто Коломию.
Ми урочисто, велично відкрили пам'ятник. А що це дало для Коломиї? Для Коломиї, для України це була значуща подія. Ми показали своє прагнення до незалежності, свою мужність і свою рішучість. Україна приречена на незалежність, на нормальне європейське існування.
Цей пам'ятник став другим у Західній Україні, і для Коломиї це велика гордість, адже Степан Бандера – народний герой.